Доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи "Вгору", де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні поговоримо про ситуацію у Бериславській громаді зі світлом, газом, водопостачанням, продуктами, ліками. Чи є проблеми із доїздом швидкої допомоги та інших служб у населені пункти громади? Яку допомогу отримують жителі та чого найбільше не вистачає? І до прямого ефіру приєднається наш гість, начальник Бериславської міської військової адміністрації Олександр Алчієв. Нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Ви можете ставити свої питання у коментарях вже зараз, будемо на них відповідати. Також закликаю вас пропонувати теми для наступних програм. Пишіть, що вам цікаво дізнатися, і ми будемо запрошувати експертів або фахівців з цих питань. Друзі, у мене для вас є оголошення. 7 червня відбудеться онлайн-показ стрічки медіаплатформи "Вгору" «Нескорений Херсон» у межах кіноклубу Docudays UA. У фільмі ви побачите унікальні кадри, які вдалося зняти під час повномасштабного вторгнення у Херсоні. Тож запрошую вас на перегляд стрічки 7 червня о 19 годині. Подивитись можуть всі, хто реєструється на показ, і кількість місць обмежена. Дату, час показу та форму реєстрації додаю у коментарі. Ну а далі говоримо про Бериславську громаду, і до нас вже приєднується Олександр Алчієв. Пане Олександре, вітаю.
Доброго дня, Оксана.
Пане Олександре, яка зараз ситуація у Бериславській громаді зі світлом, газом, водопостачанням, продуктами?
Ну, світла у нас немає з жовтня місяця минулого року. У результаті скидання з дрону на підстанцію вибухівки у нас зникло світло, і зараз відремонтувати його немає можливості із-за безпекової ситуації, тому це наша основна проблема, основна біль. Газопостачання немає з часу окупації. Водопостачання забезпечуємо генераторами. До цього у нас працювало два генератори. 3 тижні тому ми змогли підключити ще одну свердловину. Сподівались, що зможемо закрити все місто, але поки що не вдається забезпечити водою повністю місто Берислав. Центр міста частково з водою. Тут є проблемка у нас невеличка. З продуктами проблем немає. Всі благодійники постачають їх постійно. Кожного місяця у нас Kitchen, Адра надає гуманітарну допомогу. Кожного тижня в нас завозиться хліб Адрою, то з продуктами харчування проблем немає.
Угу.
Чи є проблеми, наприклад, з доїздом швидкої та інших служб, ДСНС тощо?
Зараз проблема з доїздом. Ну, розумієте, проблема з доїздом в тому, що іноді це небезпечно. Наприклад, ДСНС іноді, коли скидається якийсь вибуховий пристрій або там танковий обстріл, або мінометний обстріл, то якщо є загоряння, то ДСНС не завжди може доїхати з об'єктивних причин, тому що місто постійно контролюється дронами і це небезпечно для працівників. Так само і з швидкою. Швидка базується у сусідній громаді, але з доїздом швидкої поки що проблем не було. Вони навіть в небезпеку готові приїхати і допомогти. Я це бачив особисто.
А проблема інших служб з доїздом в тому, що їх переслідують дронами, ви сказали. Це навмисно робиться?
Так, навмисно. У нас атакуються дронами і мешканці, ну, пішоходи, велосипедисти. Бували випадки загибелі на мопеді, автомобілі. Тобто, ну, вони атакують навмисно, атакують усіх.
Скільки приблизно людей проживає у місті та інших населених пунктах, та чи проводяться роботи з евакуації мешканців до більш безпечних регіонів України?
У нас в місті наразі залишається приблизно 1200 осіб. Це те, що ми рахуємо з видачі гуманітарної допомоги. В громаді всього близько 2100 осіб. Евакуації такої масової, як це було після деокупації, зараз немає. Є у нас гаряча лінія Бериславської міської ради, куди люди можуть звертатися. Люди звертаються до безпосередніх організацій евакуатор для евакуації, які роблять евакуацію. Можна звертатися у пункти незламності, тобто проблем з евакуацією населення зараз немає.
Програми евакуації для людей старшого віку, чи є такі, та куди можна звернутися з питань евакуації, наприклад, якщо це якісь необхідні спеціальні транспортні засоби для маломобільних людей?
Є у нас контакти благодійників, які мають у себе такі транспортні засоби. Неодноразово вже ми евакуйовували лежачих людей, з цим проблем немає. Єдине, що буває проблеми у нас з тим, щоб спеціальний заклад для психічно хворих або тих, хто потребує догляду стороннього, влаштовувати в спеціальні заклади таких людей. Тут є проблемки, тут є над чим працювати. Ми шукаємо такі заклади точково, скажімо так.
Якщо можна детальніше дізнатися, і ви шукаєте їх, я так розумію, десь у більш віддалених регіонах, більш безпечних.
В сусідніх областях, в Дніпропетровській області, Кіровоградській області в основному.
А проблема в чому полягає? В тому, що немає там місць, чи якісь є проблеми з комунікацією із керівництвом областей?
Так. Ні, так не вистачає місць для влаштування таких людей. То ми ж вже багато людей туди влаштували, тому зараз місця обмежені, тут є проблема. Але ну, поки що не було таких випадків, щоб ми не знайшли вихід і не влаштували людину, яка потребує стороннього догляду.
Яку допомогу отримують мешканці громади, та що саме вони отримують? Це продукти, ліки, гігієна? Особливо, я думаю, що от з гігієною волонтери нам часто кажуть, що її не вистачає. Яка ситуація з цим у вас?
Ну, з продуктами проблем немає взагалі, я вважаю. І, ну, в принципі, це об'єктивно. Продуктів достатньо завозиться, я ж кажу, і завозиться не одною громадською організацією. З гігієною проблем зараз немає. Ми завезли в минулому місяці декілька разів від різних донорів допомогу в гігієні. То гігієна проблема в тому, що вона ж потрібна постійно, тобто її ніхто не завозить, скажімо так, на постійній основі, як з продуктами харчування, а вона потрібна там щомісячно, її треба оновлювати і знову вести. Є проблема у нас постійно люди, то що питають ліхтарики, там пауербанки. В минулому місяці дві організації нам завезли, ми закрили потребу всієї громади, всіх населених пунктів, які без світла, ми за потребу закрили. Але ж це такий розхідний, скажімо так, матеріал, і пауербанки, і ліхтарики, вони ламаються, там перегорають, так, то ця потреба теж періодично треба оновлювати. Ми працювали після зникнення світла з забезпечення людей генераторами. Більше 200 генераторів ми в громаді надали людям в користування. Намагались надавати генератори на 3-4 домогосподарства, щоб люди могли там зарядити гаджети, щось там включити холодильник, ну таке невеличкі якісь пристрої, тобто генератори малої потужності. Більше 200 генераторів завезли. Вже другий раз в цьому місяці, другий раз ми забезпечили паливом, по 20 літрів бензину надаємо на ці генератори, які видали. Тобто ну, намагаємось якось людей підтримати, щоб вони змогли забезпечити себе ну, першою потребою, яка в них є.
З приводу ліків, яка ситуація?
Ліки в лікарні є. Сьогодні спілкувався з заступником головного лікаря. Ліки є. У нас є аптека, одна працює, більш-менш, скажімо так, вона навіть є учасником програми «Доступні ліки», аптека є. Завозяться ліки, якщо треба комусь якісь спеціалізовані, то просять, все ж таки виїзд є, та там просять знайомих, друзів, щоб допомогли. А основний перелік ліків в лікарні в нашій, вона забезпечена. Лікарня ще намагається, так скажемо, працювати в тих умовах, які є. Вони справжні герої, вони все одно залишаються і надають допомогу людям.
Чи є програми підтримки населення? Маю на увазі грошові виплати для мешканців громади.
Саме в міській раді чи в сторонній організації?
Давайте і там, і там, яка ситуація?
Ну, сторонні організації, благодійні.
Я маю на увазі, людям найголовніше мати десь змогу, якщо є така можливість, отримувати кошти на їх потреби. І якщо є і в міській військовій адміністрації, і в обласній, розкажіть мені, будь ласка.
Да, у нас людей основна допомога, яку вони потребують, це гроші. У нас в грудні місяці у нас була остання виплата, приїжджала благодійна організація «Перспектива», вона видавала грошову допомогу в Шляховому та в Бериславі місті. До цього і взимку у нас була грошова допомога на закупівлю деревини паливної 17 500 на домогосподарства. Це Естонська рада у справах біженців виплачувала. Зараз є домовленість з благодійною організацією, на жаль, не пам'ятаю, як назва, вони пропонують закрити 1400 домогосподарств виплатою по 10 800, також грошовою допомогою. Ну, грошова допомога виплачується різними організаціями, але в них якийсь є спільний, скажімо так, пул. І вони бачать, якщо людина не отримувала в іншій організації протягом 3 місяців, то вони виплачують. Тобто допомога благодійним організаціям надається раз на 3 місяці. І в основному 10 800. У нас є програма наша міської ради підтримки людей. Це програма на лікування у разі поранення
Угу.
загиблим, сім'ям загиблих, які у нас, на жаль, є такі випадки не поодинокі, коли люди гинуть в Бериславі, цивільні. І допомога на поховання. У нас до 10 тисяч ми виплачуємо на лікування гривень і до 20 тисяч, і 20 тисяч на поховання загиблих. 5 тисяч, до 20 тисяч у разі загибелі і 5 тисяч допомога на поховання.
Також в цьому році прийняли програму допомоги нашим військовослужбовцям з нашої громади на поранення та допомога сім'ям загиблих військовослужбовців. В цьому році прийняли цю програму.
Мгм. А головна умова яка? Це має бути місце реєстрації у Бериславі чи якісь інші вимоги для військових?
Місце реєстрації або проживання в Бериславі, тобто люди, які проживають в Бериславі.
Мгм.
Або в громаді. Не в Бериславі, а в Бериславській громаді.
Мгм. З точки зору бюрократичної системи, як швидко оформлюються ці виплати, програми, тому що якщо є якісь проблеми і щось ускладнюється, можете розказати людям, тому що часто нам потім в коментарях залишають якісь такі гнівні коментарі, а от ми зверталися, от нам не допомогли. Можливо, ви поясните, де можуть виникати проблеми з документами або з інстанціями.
У нас проблем з документами немає, приймаються в соціальному захисті, у нас приймаються документи. В Бериславі працюють працівник соціального захисту. Во всіх селах громади працюють працівники соціального захисту. Пакет документів надається паспорт, надається там, якщо лікування, це виписка з лікарні. Ми збираємо документи кожного місяця, і кожного місяця наша комісія засідає. Тобто у нас, наприклад, на місяць десь 29, 30, там, 35 до 35 заяв, розглядаються вони швиденько. Кожного місяця комісія засідає і приймає рішення, і гроші виплачуються дуже оперативно. Буває також, що комісія відмовляє з об'єктивних причин. Наприклад, у нас був такий випадок, коли там дуже багато було там возмущень про те, що не виплатили кошти там на лікування дитині, на там видалення, здається, аденоїдів. Ну, ця програма покликана на те, щоб допомогти людині в важкій ситуації при важкому лікуванні, важких операціях. Ну, ми не можемо виплачувати на будь-які там, скажімо так, дії людини ці гроші. Це нерозумно, і в нас не вистачить грошей бюджету на це.
Ну, тобто комісія приймає рішення, головне зібрати весь пакет документів, а комісія там розглядає.
Так. Комісія, да, розглядає. В цій комісії у нас є головний лікар ЦПМСД, він визначає важкість, яку в лікарському висновку описано, і комісія приймає рішення про суму компенсації.
Мгм.
Я не є членом цієї комісії, заступник її очолюю. Я іноді лише дивлюсь, скажімо так, як проходять засідання комісії і чи ну, как би, положення відповідає, наприклад, комісії, положення комісії відповідає на всі виклики, які в нас з'являються.
Мгм.
А так я, в принципі, в роботі цієї комісії участь не приймаю.
Угу. Але дякую все ж таки, що ви пояснили, тому що дуже часто ну немає розуміння якогось, як працюють ці бюрократичні механізми, але зрештою зрозуміло, дякую вам за пояснення. Тож поговорили сьогодні про ситуацію у Бериславі та населених пунктах громади. Пане Олександре, дякую, що долучилися до розмови і до нових зустрічей.
До побачення. Дякую.
Друзі, нагадую, що ви можете більше дізнаватися на майданчиках медіаплатформи «Вгору». Там ви знайдете актуальну та перевірену інформацію. На Ютубі вийшло відео про роботу дитячої лікарні у Херсоні, про труднощі роботи та дитячі воєнні травми. Дивіться у сюжеті «Вгору». Посилання залишили для вас у коментарях. Залишайте там також, будь ласка, свої відгуки. Ну і також нагадаю, де нас шукати у соціальних мережах. У Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюз», в Інстаграмі «Вгору», у Тіктоці «Вгору Херсон». Закликаю всіх підписуватися, ставити вподобайки, робити репости та коментувати пости. Ну і також у вас є змога безоплатно консультуватися у юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я за телефонами, які ви бачите на екрані. Фахівці працюють щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Дякую всім, що завітали до нашого ефіру сьогодні, і зустрінемося вже наступного тижня.